Російські військовослужбовці-контрактники, які прибувають на схід України, мають якусь дивну впевненість у тому, що російські війська легко перемагають Збройні сили України.
Это же тотальная безграмотность. Тотальная безграмотность.
Новоприбулі загарбники не хочуть вчитись воювати, адже під впливом державної пропаганди вірять, що повітряно-космічні сили Ерефії забезпечать надійну повітряну підтримку, а в'язні, яких набирають в тюрмах, зможуть перемолоти Збройні сили України. Про це повідомляється у звіті Інституту вивчення війни. Крім того, росіяни стикаються із переоціненими вітчизняними безпілотниками. Зокрема, бойовики Д Н Р віддають перевагу місцевим безпілотникам категорії F P V, а не виробленим чи закупленим російською волонтерською групою Судоплатов, оскільки дрони Судоплатова працюють на відомих українським військовим частотах.
Скажімо так, по лінії боєзіткнення ми на сьогодні можемо е, говорити про відносне зменшення інтенсивності ведення е, наступальних штурмових дій з боку російських окупантів, але е, це пов'язано в першу чергу з тим, що е, по основним напрямкам, таким яким був, наприклад, Авдіївський напрямок, саме ця локація, в них інтенсивність зменшилась через велику кількість втрат і через те, що вони не провели після захоплення Авдіївки своєчасно перегруповання та відновлення боєздатності. Але при цьому вони намагаються просуватися в напрямку трьох основних сел – це Бердичі, це Орлівка, це Тоненька, тому що для них основна мета, як кінцевий рубіж саме по Авдіївській операції, це захоплення саме цих сел. Отже, зупинятися вони навряд чи будуть, хоча, знову ж таки, достатньо вже ресурсу людського та механізованого для того, щоб тримати на такому ж рівні, як це було під час наступальних дій в січні або в лютому, в них нема, на початку лютого. По іншим напрямкам найбільш небезпечні – це в районі Бахмуту залишається район Часового Яру. Для росіян там важливо захопити Богданівку, Іванівську, Кліщіївку та Андріївку. Особливо вони тиснуть на Іванівське, яке в напрямку якого діє безпосередньо десантні підрозділи росіян. І це в першу чергу створення умов для того, щоб на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року розпочати вже більш масштабні та інтенсивні наступальні дії в напрямку Часового Яру. Але без захоплення Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки вони ці дії не зможуть повноцінно розпочати. І ще небезпечним напрямком залишається Куп'янськ. Там взагалі зараз росіяни почали реорганізацію своєї групи військ «Захід», яку збільшують За особовим складом, за механізованою компонентою, частково їх підсилюють групу військ «Центр», яку, ну, в якомусь сенсі було розділено між групою військ «Захід» та групою військ «Південь». І повністю під контроль цієї групи військ дають Лимано-Куп'янську військ, в першу чергу з акцентом саме на Куп'янський напрямок. І окрема тема – це починаючи від Мар'їнки до Вугледару, траса нуль п'ять тридцять. Росіяни намагаються там тиснути майже по, декі, по усім напрямкам, які в них є пріоритетними. Це напрямок з Мар'їнки на таке собі село, як Побєда. Це район Новомихайлівки, який зараз найбільш жорсткі боєзіткнення відбуваються. Це напрямок Водяного. І, звісно ж, підготовка до самих бойових дій на напрямку Вугледару, який зараз регулярно російські окупанти по якому наносять удари, в тому числі і кабами.
Говорять сили оборони про те, що розширюється плацдарм на лівобережжя Дніпра. Наскільки це можна вважати перспективним?
Цей плацдарм дійсно перспективний, особливо якщо ми говоримо в, в контексті того, що найближчим часом буде вже зеленка, буде вже можливість проводити диверсійні дії, а також диверсійно-розвідувального характеру дії та штурмові дії за межами самих Кринок. І все залежить від того, хто саме скористується першим цією ситуацією. Бо південніше від Кринок ліс, ліс і за лісом одразу траса двадцять два нуль шість, від якої російські окупанти залежні. Для них там серйозна буде проблема, якщо буде перерізано двадцять два нуль шість, тому що через, наприклад, ті ж самі Кринки, коли проходила дорога першого рубежу, назвемо її так, одразу як тільки Сили оборони України перерізали її в декількох місцях фізично, не просто під вогневий контроль взяли, а саме фізично перерізали, то росіян одразу ж зменшилися можливості по швидкому реагуванню на загрози по лівому берегу. І зараз в них майже вся логістика залежить саме від двадцять два нуль шість. Отже, наступні два етапи – це саме скористатися зеленкою, яка вже наближається, першим опанувати лісний масив і взяти під фізичний контроль двадцять два нуль шість. А з цього моменту для росіян, ну, м'яко кажучи, на лівому березі буде значно погіршувати ситуацію.
Що взагалі відбувається навколо Чорноморського флоту? Видання Newsweek підкреслює, що те, що з ним відбулося в Криму, це досить серйозно змінило плани Путіна і по дестабілізації ситуації в Чорноморському басейні, взагалі щодо півдня України. Чи можна так вважати зараз?
Так, безумовно, Чорноморський флот, ну, його навіть і флотом зараз важко назвати, це скоріш флотілія. А загально то о, він не функціонабельний, навіть у статусі флотілії воно не функціонабельне. А вони втратили контроль над північно-західним е, сектором Чорного моря, вони не контролюють зерновий коридор, вони не контролюють остров Зміїний, а вони змушені були тікати з Севастополя до Новоросійська. Вони не можуть проводити в Чорному морі е, якісь військового порядку операції, не кажучи вже там про десантування, наприклад, в Одеській області і так далі, і таке інше. Для них навіть е, логістичні питання, тобто перевезення вантажів за допомогою великих десантних кораблів, це вже великий ризик. Отже, російський флот, він фактично втратив свою функціонабельність, і окрім всього іншого, він і не демонстрував якогось високого коефіцієнту корисної дії, окрім одного функціоналу терористичних актів, тобто нанесення ударів по території України з використанням крилатих ракет морського базування «Калібр». І все, більше успішних якихось операцій чи дій не було продемонстровано. Це ганьба для російського військово-морського флоту, і я не виключаю, що в перспективі вони навіть змушені будуть його виводити з Чорного моря до Каспію.